Гей! Все буде добре.
Пригоди механіка.
У моєму гаражі машини завжди мають свій характер. Ну, тепер усі знатимуть, що це ваша машина. Ну,
Тепер це як твій домашній улюбленець.
О, ти знов заблукав. Я ж казав праворуч.
Я таке ще не бачив. Машина з голосом. Ваша машина тепер справжній діджей. Тепер твоя машина як справжній хижак. Ну що, тепер кожен виїзд Бадані як свято. М.
Ей! Це було круто!
Пригоди механіка.